І про ті майданчики, котрі ти кажеш, є в кожному, в кожному дворі або школі, там, або в самої школі. Ми показуємо, що можна робити на них. Тобто приходять вчителя фізкультури, приходять діти, ми просто знайомимо їх, а що може бути окрім фізкультури. І ця тема настільки прикольно зайшла, що нас раніше ми писали, ми телефонували, кажемо, можна прийти. Потім дійшло до того, що з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вже рік нам дзвонили, у нас була черга в інші міста України. Будь ласка, приїдьте. А ми запитуємо, що сталося, що, чому ви нам телефонуєте, де ви взяли наш контакт? А от ми поспілкувалися з директором там іншої школи, вона каже, що діти там дехто перестав там вживати айкоси, там, ну, пальні це, uh-huh. палять гидоту, дехто там вживав якісь наркотичні речовини, десь там, коротше, більше відсоток дітей почали займатися спортом. Вони заразились цим. Бо одна справа в соцмережах познайомитись там, да, з якимось видом спорту, неважливо який. А, а з іншого боку познайомитись наочно, вживу, бо там, ну, це шоу. Ну, воркаут – це шоу, uh-huh. Давай так.